До стадіону України під'їжджає сірий Порш, за кермом якого Артем Федецький. Сьогодні тут у футболіста зустріч з найвідданішими вболівальниками Карпат.
Ми говорили з Артемом Федецьким про його майбутнє в команді, оскільки ми бачимо його як одного з лідерів команди, з людиною, якою асоціюються Карпати.
Напередодні футболіст досяг компромісу з керівництвом клубу і повернувся в основний склад команди до завершення терміну його трудового договору з Карпатами.
Перш за все, це закінчиться 31 травня, після чого я буду зобов'язаний повернутися в Донецьк. Тобто, так мені сказали, що на мене там розраховують, і якщо розраховують, то, можливо, я залишуся там. А якщо ні, то, звичайно, домовились про те, що знову сядемо за переговори, тим паче, що по контракту перше слово мають про оренду Карпати.
Цю ж тезу футболіст доніс і вболівальникам, які бачать Артема лише в Карпатах.
Ти тлумак, які є тими левами, які завжди були основою, на яких ми завжди розраховуємо, що вони виходять на поле, то ми вже не переживаємо.
Якщо десь не вийде Шахтарем, я буду стояти на тому слові, щоб продовжити кар'єру в Карпатах.
Також фани з футболістом обговорили останній матч зелено-білих. Завжди вірні вважають, що Федецький зможе налаштувати партнерів на майбутні протистояння.
Головне, щоб зараз він настроїв команду, бо він один з тих, який може налаштувати зараз команду в тій важкій ситуації. Ну і, звичайно, постаратись виграти Кубок України.
Віталій Землянко, Ярема Мединський, Ігор Лищук. Новини спорту, телеканал ZIK.